другого лютого у Миргороді відбулася чергова комунальна нарада, під час якої керівники служб доповіли про роботу підприємств у період морозів та готовність реагувати на аварійні ситуації. Основна увага – стабільному воду- та теплопостачанню, а також утриманню доріг громади. Зібрання традиційно розпочали хвилиною мовчання, вшановуючи пам'ять усіх, хто загинув у війні за Україну. Після цього перейшли до обговорення нагальних питань життєзабезпечення громади в умовах морозів. Поки зима тримає мінусові температури, комунальники Миргородської громади працюють у посиленому режимі. У тепловодсервісі кажуть, нині найбільше чекають потепління, адже через сильні морози в селах громади почали перемерзати свердловини. Вода подекуди просто перестає надходити, бо замерзають трубопроводи та обладнання на водозаборах. Працівники підприємства оперативно виїжджають на місця, проводять розігрів, відновлюють роботу свердловин та систем подачі води. Зазначають, паливо для роботи техніки та генераторів є, тож у разі необхідності зможуть і надалі підтримувати стабільність системи. Паралельно тривають роботи і в місті.
По місту і по селах є проблеми з перемерзання водопроводів і каналізаційних стоків. Бригада реагує відповідно, повідомлення на диспетчерський пункт приймаються, і бригада виїжджає на розблокування, скажімо, цих трубопроводів. Опалення працює скрізь, є поодинокі аварійні ситуації, ну, різного ступеня, але значних, ну, немає. Є поломки котлів, є спрацювання автоматики на, відповідно, неякісні параметри електроенергії, є пориви на мережах, тобто ці питання зараз усуваються, усуваються поступово. Ну, я ж кажу, на даний момент ситуація контрольована.
Також на комунальній нараді розглянули питання про встановлення байпасів на індивідуальних теплових пунктах по вулиці Оксанченка. Байпас – це обхідна перемичка в тепловому пункті, яка дозволяє пустити теплоносій в обхід обладнання. Це потрібно для безпечної та стабільної роботи системи теплопостачання, особливо в умовах морозів і перепадів навантаження, щоб під час ремонту або аварії будинки не залишалися без тепла. Додають проблем і технічні моменти. Коли через перепади напруги в мережі зникає інтернет-зв'язок, диспетчери не бачать повної інформації з камер на свердловинах, а це ускладнює контроль та оперативне реагування. Тому працівникам доводиться частіше виїжджати на місця, щоб перевіряти стан об'єктів вручну, незалежно від погодних умов. Водночас у комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» теж працюють без зупинок. Тут готують техніку до роботи в мороз, прогрівають машини та генератори, щоб у будь-який момент можна було виїхати на виклики. Окремий напрям – очищення доріг та проблемних ділянок. Нині комунальники працюють у віддалених сільських населених пунктах.
Після снігопаду, який був у п'ятницю і, ну, до ночі, до суботи, накопичилась значна кількість снігового покрову на дорогах громади. Хочу подякувати в першу чергу Комунальному підприємству, яке з чотирьох ранку працювало вже на вулицях міста і громади по розчистці. Ну, в першу чергу розчищали центральні вулиці. Підрядник «Агрошляхбуд», який забезпечує розчистку доріг, агенції автомобільних доріг, ну, між, між населеними пунктами, також вчасно виїхали на розчистку. Були затримки тільки пов'язані з тим, що ну, не можуть одночасно закрити всі дороги. Але десь до дванадцятої години дня вже всі дороги були прочищені між населеними пунктами і посипані. Хочу подякувати нашим фермерам, сільгосппідприємствам за те, що вони без нагадування і, і вчасно вивели також свою техніку на вулиці населених пунктів, там, де вони безпосередньо працюють. І вже десь до десятої години ранку основна частина населених пунктів була розчищена.
Зараз залишаються лише поодинокі перемети через сильний вітер, на які оперативно реагують комунальні служби. Додаткові труднощі цього тижня спричинила аварія на міждержавній лінії електропередач, яка вплинула і на Миргород та прилеглі населені пункти. Через це напруга в мережі впала майже вдвічі, відбувалися транзитні перемикання, а енергосистема працювала нестабільно. Комунальники пояснюють, будь-які збої зі світлом напряму впливають на роботу насосів, свердловин і теплових пунктів.
Хочу відзначити, що, я ж кажу, що аварійних ситуацій на даний момент немає. А з зниженням температури в приміщеннях, ну, виходимо різними способами. А в школах це оголошені канікули на час великих морозів.
Ситуацію ускладнюють і повітряні тривоги. Через них не завжди можна швидко виконувати роботи або оперативно діставатися до об'єктів. Попри це, всі служби запевняють, працюють цілодобово і роблять усе можливе, щоб мешканці Миргородської громади залишалися з водою, теплом і проїзними дорогами навіть у найхолодніші дні.